Енергетичне підсилення для потужного медзакладу міста. Ще дві сонячні електростанції запрацювали на дахах корпусів Вінницької лікарні номер один. Встановили їх наприкінці минулого року. Одну на сто тридцять шість панелей змонтували на покрівлі головного корпусу.
Потужністю кожна п'ятсот шістдесят п'ять ват. Річна генерація сімдесят шість тисяч кіловат. От, встановлений потужний інвертор на шістдесят кіловат. От, і це, в принципі, дає змогу зекономити по попереднім розрахункам приблизно сімсот вісім — сімсот десять тисяч гривень.
Вінниця продовжує слідувати зеленому курсу, одним із пріоритетів якого є відновлювальна енергетика. Окрім економії для бюджету, стабільне енергопостачання критично важливе для лікарень, де рятують життя людей.
Правильна історія з точки зору автономії в разі відсутності електроенергії, блекауту даного медичного закладу, особливо в частині, там, наприклад, от ка те, так, от, не можна переривати відповідно проведення дослідження, навіть якщо немає електроенергії, повинно швидке бути переключення або на генератор, або на відповідний інвертор. От, і в даному випадку от, воно буде таким чином і забезпечено для того, щоб завершити проведення відповідного дослідження. І це стосується іншого високотехнологічного медичного обладнання.
Покрівля акушерсько-гінекологічного стаціонару конструктивно не дозволяє розмістити велику кількість сонячних панелей, тож тут їх встановили шістдесят вісім.
Потужністю кожна п'ятсот шістдесят п'ять ват. От, встановлений генератор потужністю тридцять кіловат. Це дає змогу нам зекономити в коштах десь приблизно чотириста тисяч гривень в рік. От, і генераторна потужність тридцять вісім тисяч кіловат. Ми також розраховували, що навіть при відсутності електроенергії зовнішнього живлення ми зможемо користуватися до доби повністю цим, цими електростанціями.
Загалом перша міська лікарня тепер має три відновлювальні електростанції загальною потужністю сто дев'яносто чотири кіловати, що дає закладу щорічну економію майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.